Розумні, сильні, витривалі і дуже хитрі. Бурі ведмеді безроздільно царюють у лісах. Поведінка бурих ведмедів може бути досить непередбачуваною. І ніколи не знаєш, що він зробить. Мирно обнюхає те, що хоче, і піде, або ж негайно атакує. Наприкінці відео розповім, що робити, якщо ви в лісі зустрілися з ведмедем один на один. Насправді, бурі ведмеді можуть бути різного забарвлення – від світло-коричневого до практично чорного. Бурий ведмідь може розвивати швидкість до 50 км за годину, що робить його швидшим за багатьох коней на короткій дистанції. Один удар лапи ведмедя може переламати хребет великій тварині, наприклад, лосю. Хоча ведмеді всеїдні, 70-80% їхнього раціону складається з рослинної їжі – ягід, горіхів, трави та коріння. Перед сплячкою ведмідь може споживати до 20 тисяч калорій щодня. Під час сплячки ведмеді не тільки не їдять, а й не випорожнюються, оскільки їхнє тіло переробляє власні відходи. Ведмеді мають гарну пам'ять і навіть можуть запам'ятовувати маршрути, якими ходили багато років тому. Ведмідь може відчути запах їжі або іншої тварини на відстані до 30 кілометрів. Ведмеді часто труться об дерева або дряпають їх, щоб позначити свою територію та зняти свербіж. Мають гнучкі губи. Завдяки ним вони можуть акуратно знімати ягоди або навіть відкривати рибу, не пошкоджуючи її кісток. Малюки ведмежата постійно граються один з одним, тренуючи навички боротьби та виживання. У дикій природі бурі ведмеді можуть жити до 30 років, а в неволі – до 50.
Що робити, якщо ведмідь вас помітив? Не дивіться ведмедю прямо в очі. Він може сприйняти це як виклик. Повільно відходьте назад, не повертайтеся спиною і не робіть різких рухів. Якщо ведмідь наближається, говоріть спокійно. Це може допомогти йому зрозуміти, що ви людина, а не здобич. Якщо ведмідь починає нападати, спробуйте відлякати його, розкинувши руки, кричачи і використовуючи ведмежий спрей, якщо він у вас, звісно, є з собою. Якщо ведмідь уже атакує, прикиньтеся мертвим, лежачи на животі, закривши голову руками. Якщо це не допомагає, бийте його по чутливих місцях – очі і ніс.